Велюрові штанці на хлопчика LPP. Знизу загорнуті колошви. Можна відгорнути. Збоку на колошві присутні карманчики, застібаються на ліпучку. Також зверху є карманчики. Ззаді немає карманчика, муляжик. На поясі резинка додатково стягується. Все гарненько прошито. В лотику зібрана ростовка на вік 122 см, 128, 134, 140, 152, 158, 164 та 170.